Йоу, друзі, всім привіт! І цей випуск буде присвячений рідкісним мобам в Майнкрафті. Наприклад, рожева вівця. Шанс появи 164 десятих відсотків. Це, наприклад, 1 на 610. Одна з найрідкісніших природних тварин. Це у нас рожева вівця. О, ну і, до речі, я хотів вам сказати, що найчастіше такі овечки спавняться в біомі рівнини. І у біомі, знаєте чого, в якому я зараз знаходжусь, як цікаво. Давайте пошукаємо, може, якраз. Ого, дивіться. Овечки. Одна овечка дохла. Що? Як може бути таке співпадіння? Дивіться, мої теорії підтвердились. Йоу, овечечко, привіт! Угу. Хороша постанова получится. Коричнева грибна корова. <clears throat> Ну, машу, значить, спавниться тільки якщо червона грибна корова була вражена блискавкою. Можна повернути назад у червону грибну корову, якщо знову вдарить блискавка. І ще один — це лазурований папуга. Усього є 5 кольорів папуг, але лазурований синій найрідкісніший, спавниться в джунглях з дуже низьким шансом. І наступний моб — це у нас синій північний ведмідь. Білий ведмідь з малюком. <clears throat> Білий ведмідь рідко спавниться разом з ведмежам. Зрозуміло? Потім чорний кролик візуально схожий на товст. Рідкісний окрас для кролика. Якщо перейменувати кролика у товст, він отримає особливий окрас.
Зрозуміло, житель з пов'язкою. Зомбі-житель з біомів савани або джунглів. Зомбі-жителі отримують вигляд жителів того біому, де вони були жителями. Варіант із савани або джунглів. Понятно. Ну і курка Джокей. Дитячий зомбі на куртці. Шанс появи 0,25%, 1 на 400. Малюк зомбі не заспавниться, може заспавнитись верхи на куртці. Райдужна вівця. Її можна зустріти природно, але якщо перейменувати вівцю у джеп, вона стане райдужною. Отакі от діла прикольні. Потім у нас іде по списку чарівне золоте яблуко. Дуже рідкісний предмет, що спавниться в структурах. Найкращий лут можна знайти в давніх містах та фортецях Незеру. Зрозуміло. Десяте. Варден. Хоча це не спавниться випадково, його можна викликати тільки за допомогою шрайкера в древньому місті. От такі от ділішки. Пока-пока.